Hello, hello! Вітаю всіх! Ви на каналі Англійська це просто. Сьогодні в нас новий урок по підручнику Мерфі, на якому ми вивчатимемо одну із найскладніших часових форм англійської мови Present Perfect Simple. В українській мові немає такого поняття, як теперішній доконаний час. І через це у тих, хто тільки починає вивчати англійську, часто виникають труднощі. Але насправді розібратися не так вже й складно, тому почнемо прямо зараз. Коли ми вивчали минулий час, було зрозуміло, що це час, який почався і закінчився в минулому. В нього свої маркери часу, які чітко вказували, коли відбулась дія. У доконаному ж свої індикатори, і вони можуть бути навіть взагалі відсутні, бо Present Perfect позначає дію, яка була розпочата в минулому, а її результат можна побачити в теперішньому. І саме наявність результату – це головна особливість теперішнього доконаного часу. Подивимось на приклади в підручнику. His shoes are dirty. Його взуття брудне. He's cleaning his shoes. Він чистить своє взуття. He has cleaned his shoes. Він почистив своє взуття. Отже, ми побачили все від початку до кінця, і в теперішньому часі, як бачимо, результат той, що взуття чисте. Ми не знаємо, коли саме це відбулося, нам важливий сам результат. Розглянемо ще один приклад, а тоді перейдемо до самої будови речення у Present Perfect. They are at home. Вони вдома. They are going out. Вони йдуть на вулицю. Вони виходять. They have gone out. Вони вийшли. Знову ж таки, ми побачили, як це відбувалося, то вони ніби пішли, але результат в теперішньому, що їх до сих пір немає, а отже вони не повернулися ще. Подивимось на подану табличку підручнику, щоб знати, як будувати речення, заперечення і питання у Present Perfect. Теперішній доконаний час складається з двох дієслів. Перше – це допоміжне дієслово, яке не перекладається, воно лише показує, що це теперішній. А основне дієслово вживається у третій формі і показує, що це доконаність. Отже, have вживаємо з особами I, we, you, they, has вживаємо з особами he, she, it. Також можна писати їхні скорочені варіанти I have cleaned або I've cleaned. He has done або коротко he's done. Третю форму дієслова ви теж знаходите в табличці неправильних дієслів, це третя колонка. І пам'ятайте, що ви не знайдете там правильні дієслова, тому що до всіх правильних дієслів ми додаємо «ed» в кінці. Правильні дієслова в простому минулому і в доконаному пишуться однаково. Питання в доконаному часі будується по тій же схемі, як і більшість інших часових форм, тобто основне дієслово виноситься перед підметом. Тому have і has ми ставимо попереду осіб.
Have you started? Ти вже почав? Або Has he gone? Він пішов? Бувають такі неправильні дієслова, які і в другій формі, і в третій теж пишуться однаково. Наприклад, слово buy – купувати. Наприклад, я вчора купив продукти, буде I bought products yesterday. І я тільки що купив продукти, тобто теперішній доконаний час, ми теж вживаємо bought. I have bought products, тому що друга і третя форми збігаються. Але частіше дієслова у всіх трьох формах різні. Наприклад, слово ламати – break. I broke – я зламав, і I have broken – я зламав, але це вже доконаний час. Як бачимо, друга форма відрізняється від третьої. Наприклад, fall – падати. It fell – впало, друга форма, і it has fallen – fallen – це вже третя форма, теж відрізняється від другої. See – бачити, ти побачив – you saw, і третя форма – you have seen. Тож рекомендація вчити неправильні дієслова відразу у другій і третій формі, щоб потім ви з легкістю могли будувати речення у теперішньому доконаному часі. Ну і розглянемо останнє. Go – йти, вони пішли – they went, і третя форма вони пішли – gone. Підводимо підсумки. Present Perfect Simple використовується для того, щоб розповісти співрозмовнику про дію або обставину, яка тільки-но закінчилась або зв'язує минуле з теперішнім. Щоб упевнитись в цьому, давайте розглянемо більше прикладів. I've lost my passport. Я загубив свій паспорт. Результат який? I can't find my passport now. Зараз я не можу знайти свій паспорт. Паспорта нема, а значить, я його загубив, але я зараз його шукаю. Ця дія протікає плавно з минулого в теперішній. Наприклад, Where is Rebecca? Де Ребека? She has gone to bed. Вона пішла спати. Отже, ми зараз шукаємо Ребеку, і її немає, а де вона? Вона пішла спати. Вона не пішла спати минулого тижня чи позавчора. Вона ось-ось пішла спати, бо ми на даний момент її шукаємо. Знову ж таки, доконаний час пов'язує минуле з теперішнім. It's Rachel's birthday tomorrow, and I haven't bought her a present. Завтра день народження Рейчел, а я не купив їй подарунок. I don't have a present for her now. Отже, зараз у мене немає для неї подарунку. На даний момент нас цікавить, чи є в нас подарунок, чи немає. І ми з'ясували, що подарунку немає, тому вживаємо доконаний час. Bob is away on holiday. Боб у відпустці. Oh, where has he gone? О, а куди він поїхав? Боб пішов у відпустку недавно, тому що зараз ми його не можемо знайти, його зараз немає. Тобто він до сих пір там у відпустці, він поїхав і до сих пір знаходиться там. Нас цікавить результат, куди ж він поїхав, де він зараз знаходиться.
І останнє. Can I take this newspaper? Можна я візьму цю газету? Have you finished with it? Ти вже її закінчив читати? Отже, ми зараз хочемо взяти газету, ми зараз просимо дозвіл, і нам цікаво, чи на даний момент ти її не читаєш, нас цікавить сам результат, чи вона зараз нікому не потрібна. Ми зараз з вами виконаємо дві вправи, щоб навчитись будувати речення у Present Perfect Simple, а вже в наступному уроці ми будемо детально розглядати індикатори цього часу. У першій вправі потрібно записати речення у Present Perfect Simple. Дівчина зачинила двері. She has closed the door. В нас третя особа однини she, тому вживаємо допоміжне has, а не have. І дієслово close правильне, тому додаємо ed в кінці. Ну так як в нас вже в цьому слові є і, то додаємо лише d. She has closed the door. Наступне, вони вже лягли спати. Тому вживаємо дієслово go to bed. Так, давайте закреслимо close the door і будемо вживати go to bed у доконаному часі. Виходить they have gone to bed. Третя особа множини – вони. Тому вживаємо допоміжне have, а не has. Дієслово go неправильне, тому дивимося, як воно змінюється за табличкою. І третя форма go буде gone. They have gone to bed. На четвертому зображенні ми бачимо, що перестав йти дощ. Так і скажемо It has stopped raining. Розглянемо це речення ще раз. З it ми вживаємо has, потім правильне дієслово stop, ми додаємо ed, але при цьому подвоюємо кінцеву приголосну, так як в нас єдина голосна в цьому слові, яка наголошена перед кінцевою приголосною. П'ятий малюнок, він прийняв душ. Have a shower потрібно поставити в доконаному часі. І тут виходить, що в нас і допоміжне have, і основне дієслово have, але вони будуть відрізнятися, тому що допоміжне have стоятиме в теперішній формі, а основне дієслово have ми будемо ставити у третю форму. Виходить таке речення. He has had a shower. Лишається останнє дієслово fall down – падати. І подивимось на зображення. Бачимо, що картина впала. The picture has fallen down. Картина – це однина, тому ставимо допоміжне has, і fall у третій формі буде fallen. У другій вправі ми повинні скласти речення в доконаному часі, використовуючи дієслова з таблички. Перший приклад. I've lost my keys. I don't know where they are. Я згубив ключі, я не знаю, де вони зараз. Lose – губити, у третій формі буде lost. І не забуваємо писати допоміжне. Як бачите, тут скорочена форма, тому I've lost. Ми теж будемо писати скорочену форму. У другому реченні по контексту видно, що хтось купив собі нове взуття. Тому дієслово buy ми поставимо у третю форму, і це буде bought. Тому скажемо I've bought some new shoes. Do you want to see them? I've bought some new shoes. Третє. Where is Helen? Де Helen? She's not here. Її тут немає.
Вона вийшла. Отже, виходити буде go out. Ставимо go у третю форму і виходить gone. Повністю речення звучатиме she's gone, тому що ми скоротили has. She's gone out. I'm looking for Paula. Я шукаю Паулу. Ти її не бачив, не бачила? Тут використаємо дієслово see. Так як в нас питальне речення, то допоміжне виносимо перед підметом. Have you seen her? See поставили у третю форму і вийшло seen. Number 5. Look, somebody that window. Подивись, хтось розбив те вікно. Дієслово break – розбивати ставимо у третю форму. Somebody has broken that window. Somebody – це однина, хтось, тому вживаємо допоміжне has. Does Lisa know that you are going away? Ліза знає, що ти їдеш. Так, я їй казав або казала. Отже, наше дієслово tell в третій формі буде told. Тому скажемо yes, I've told her. I can't find my umbrella. Я не можу знайти свою парасольку. Хтось її взяв. Отже, дієслово take у третій формі буде taken. Somebody has taken it. Ще зверніть увагу, що допоміжні have, has ми скорочуємо лише в тому випадку, якщо їм передують займенники. І так, восьме речення. Where are my glasses? Де мої окуляри? I don't know. Я не знаю. Я їх не бачив. Бачити see ми вживаємо заперечувальну форму і пишемо I haven't seen them. Ми вживаємо частку not разом із допоміжним дієсловом have. І при цьому скорочуємо не have, а часточку not. I'm looking for Sarah. Я шукаю Сару. Куди вона пішла? Вживаємо дієслово go у третій формі, це буде gone. Допоміжне дієслово has виносимо перед займенником. Виходить where has she gone? I know that woman. Я знаю ту жінку. But, але, я забув її ім'я. Forget у третій формі буде forgotten. I know that woman, but I've forgotten her name. Sue is having a party tonight. Sue влаштовує сьогодні вечірку, сьогодні ввечері. Вона запросила багато людей. Дієслово invite, правильне дієслово. She has invited a lot of people. Рухаємось далі. What are you going to do? Що ти збираєшся робити? Ти вже вирішив, вирішила? Вирішувати decide – правильне дієслово, додамо в кінці лише d. Have you decided? Does Ben know about the meeting tomorrow? Ден знає про зібрання завтра. I don't think so. Я не думаю. Я йому не казав або не казала. Not і tell ми маємо поставити у доконаному часі. І виходить I have not told him. Tell у третій формі буде told. 14. Я вже закінчив з цим журналом. Тобі він потрібен? Отже, finish – правильне дієслово, додаємо в кінці ed і утворюємо речення I have Finished with this magazine. Do you want it? Ось ми і закінчили розбирати теперішній доконаний час, але ми з вами прощаємось ненадовго, тому що я відразу викладаю 16-й урок, на якому ми будемо розбирати індикатори. У мене на сьогодні все, але я з вами не прощаюсь, так як викладаю відразу 16-й урок, на якому ми будемо розбирати індикатори теперішнього доконаного часу. See you!